Їздити на лисій гумі, коли на дворі ожеледиться. Шестеро столичних водіїв із Куренівського тролейбусного депа вже майже тиждень голодують, бо коли відмовилися виходити в рейс із шинами зі стертим протектором, деяких керівництво звільнило. Утім, тролейбусів із рейсу так і не прибрало. Артем Сорокін про це.
Столична Троєщина, коли на дворі люті морози, а усі маршрутки здорожчали, саме появі цього рогатого кияни радіють найбільше. Пасажири заходять у салон, а ми з активістом Захаром, що знається на безпеці громадського транспорту, роздивляємося гуму на колесах.
Лисий як дзеркало, подивіться.
Заходи, заходи, заходи. З власних джерел вікон нам стало відомо, що сьогодні на маршрут вийшли сімнадцять тролейбусів, які повністю не відповідають технічним вимогам. Цей тролейбус їде повністю на гумі, яка не може бути використана за таких погодних умов. Довжина протекторів менше двох міліметрів. І за ожеледиці для всіх цих пасажирів це може бути вкрай небезпечно. Та пасажири небезпеки не усвідомлюють.
Он и так безопасный. Сели, нас никто не трогает. Все, у нас есть водитель, он думает об этом.
Можна до вас? Керує рогатим Михайло Павлович. Каже, всю ожеледицю просив нормальну гуму.
Пішов, узнав, там, де в нас ремонтують скати, нема резини. Хочеш робити? Їсть. Ні, поставимо під забор.
Куренівське тролейбусне депо – те саме, що випускає тридцять сьомий маршрут. Минулого тижня ці шестеро водіїв відмовилися сідати за кермо несправних тролейбусів з лисою гумою. Відтоді трьох вже звільнили з різних підстав. Андрій каже, його, бо приніс лікарняний без однієї печатки. А Тетяні сказали, що порушила графік руху аж на дві хвилини.
Мне не предоставили моменты, где, в каком месте я нагналась, где я не так ехала. Мне просто сказали: вот ты не так ехала.
Тепер на лобі усіх шістьох білі пов'язки «Голодую». Вже шостий день, як вони лише п'ють солодкий чай. Кажуть, протестують, бо пасажири і досі у небезпеці, адже з рейсу прибрали саме водіїв, а не технічно несправні тролейбуси.
В субботу мне дали машину, два ската взорвалось на Флоренции, на клумбе я ехала с пассажирами. Просто повезло, э, что не было пострадавших. Восемь атмосфер разрывает металл без проблем. Металл – это купол, на котором стоит сиденье, на котором сидят пассажиры.
Ось подивіться, як вибухають колеса в тролейбусів.
Могут быть пострадавшие, могут быть жертвы.
Разом з активістом Захаром ми зустріли на маршруті тролейбус, протектор якого стертий настільки, що з нього вже стирчать проволоки.
Лізе, бачите, це ж металева арматура металева. Тобто колесо може лопнути.
Тролейбуси виходять на маршрут на лисій гумі. Чи відповідає це дійсності?
Ні, не відповідає дійсності.
Це Петро Яменко, заступник начальника Куренівського тролейбусного депо. Каже, в нього всі тролейбуси перевзуті. Бувають, звичайно, випадки, що гума стирається, але все в руках водіїв.
Водій робить запис, технічний журнал, і даний тролейбус на лінію не повинен виїжджати.
А, ну тобто вони пишуть, і тролейбус не їде, правильно?
Не їде.
Пишешь протектор менее двух миллиметров, они отписывают, нет наличия или, или проверил. Просто отдают паспорт, садится другой водитель и выезжает на линию.
Керівництво депо переконує, тих трьох водіїв звільнили зовсім не за їхню позицію. А якщо не згодні, хай звертаються до суду. А ті, у свою чергу, обіцяють і далі голодувати. Сьогодні обидві сторони конфлікту до себе запросив Віталій Кличко розібратися. Втім, з невідомих нам причин зустріч у міській адміністрації так і не відбулася. Артем Сорокін, Андрій Скорик, програма «Вікна», С Т Б.